Василю Йосиповичу, скажіть, будь ласка, чи важко бути олігархом у Тернополі, якщо себе таким вважаєте?
Ну, я себе не вважаю олігархом. От розумієте, ото слово олігарх, не олігарх. Я вважаю себе людиною, яка вміє робити роботу, робить ту роботу. І робить досить таки якісно і чесно. Основне моє таке надбання — це є, безумовно, колектив, який тут працює, і, безумовно, друзі. А все решта то, ну, приходяще, уходяще.
Чи великий відсоток хабарів і відкатів у будівельному бізнесі?
Ми не даємо ні хабарів, ні відкатів, ні закатів, нікому. Тому, напевно, ми такі ершисті і не завжди всіх влаштовуємо.
Який фах на будівництві найбільш оплачуваний серед робітничих професій? От щоб могли.
Муляр.
І скільки, якщо?
Давайте так от, оплачувані працівники, які мають велику кваліфікацію. Тобто є муляри, то є маляри, це є люди, які вміють робити якісно, і біля них завжди групується ціла бригада. І вони влітку заробляють, я вважаю, на той такий кризовий час на сьогоднішній день вони заробляють непогано. Тобто і 3 тисячі гривень можуть заробляти, і 3,5. Тобто все залежить від... У нас оплата йде від кількості того, що вони зробили, а не від того, що він вийшов на роботу чи не зробив він куб кладки, він отримав відповідно ту зарплату.
Кажуть, що на Тернопільщині будівельну галузь зараз заполітизували, бо одну з контролюючих інстанцій контролює людина Ореста Павловича Муца. Чи впливає це на...
Я ще не відчув це на собі. От, ну, на жаль, так, що всюди десь є якісь ті чи інші політичні сили, і вони є і при владі, і не при владі. На даний час я цього не відчув і вважаю, що Олійник Юрій, він розумний чоловік, він прекрасно розуміє, політика окремо, а робота окремо, тому що інакше не може бути.
Яка рентабельність будівельного бізнесу?
Рентабельність будівельного бізнесу, от кажуть, що у нас там надприбутки, надприбутки. На сьогоднішній день, а ми практично зараз от та ціна 5 тисяч, то практично держбудовська ціна. Держбудовська ціна 4934, то що хочуть купляти для доступного житла. Ми продаємо за 5. Тобто, а там закладена рентабельність 6-8%.
Коли Тернопільбуд вийде на союзний рівень будівництва, тобто на 90-й рік, ви прогнозували, пробували?
На який 90-й рік?
Мається на увазі, що от досить часто порівнюють економічний рівень України, от як був до Союзу, ну, в останні роки.
Давайте ми не будемо порівнювати, що було до Союзу. Були інші гроші, інші відношення. Ми будували тоді до Союзу в більшості випадків заводи, фабрики.
Угу.
Тобто ми будували це. Давайте ми будемо вже нашу незалежність, і самий пік будівництва це був 2008 рік. 2008. І після цього пішло різке падіння, і цей рік вже стабілізувалося, і знову ж таки до нарощення об'ємів. Цей рік при нарощенні об'ємів ми знову ж таки спустилися до 2006 року по об'ємах. Тобто ми не до 2, 4, не 5, а 2006 року.
Але якщо буде така динаміка, то я думаю, ми знову ж таки вийдемо на хороші показники.
На вашу думку, чому ви не виграли вибори мера? От якийсь аргумент для себе знайшли?
Ну, мабуть, недостатньо людям пояснив, що я хочу зробити в місті Тернополі. Що таке вибори? Це треба донести кожному виборцю, хто ти такий, що ти вмієш робити і як ти то будеш робити. Мабуть, все-таки Сергій Віталійович краще це доніс і, відповідно, він виграв вибори. Але я не роблю з того абсолютно ніякої біди чи проблеми.
Кажуть, що ви більш задоволені, що стали депутатом, тому що в час кризи ставати мером – це самогубство.
Самогубство, не самогубство, я знав, що криза, і я свідомо йшов на ці вибори. Питання заключається в тому, що так само я буду працювати в Тернополі і буду все робити, щоб Тернопіль був прекрасним, чудовим містом.
Що можете сказати про справу Щепановського? От зараз, коли вже справа в суді розвивається.
І я можу сказати, що мені просто соромно, що такий так званий будівельник є, чи був, чи на теренах Тернопільщини. І я думаю, що все-таки суд скаже, що там зробили і як зробили, але не можна, не можна, тому що це є людські гроші.
Як вам?
Не можна путати людські гроші зі своїми приватними коштами.
Що можете сказати про якість будівельних робіт фірм-конкурентів у Тернополі?
Ну, давайте, то не я би мав сказати, то скаже ГАСК, скажуть перевіряючі організації, які будуть робити. Я своїми будовами горжусь. Візьміть вулицю Коновальця, візьміть вулицю Слівенську, візьміть вулицю Довженка, на Дружбі, Будного. То є мої будинки, я говорю, що ми їх будували, і мені не стидно людям показувати, що я побудував.
Чи є різниця в вашій роботі в міській раді за правління Романа Заставного і тепер за Сергія Віталійовича Надала?
Різниця в чому заключається? Я як працював депутатом, працював в комісії архітектурно-будівельної, так і працюю в тій самій комісії.
Депутат.
Своє бачення на архітектуру, на будівництво в місті Тернополя я говорив як при Заставному, так само говорив про Надалі.
Чи спробуєте підкорити Верховну Раду?
Час покаже.
Чи відпочивали, якщо будете, то не.
Ні, ще не відпочивав. Зараз, я говорю, зараз виграли ми тендери, зараз дуже багато роботи. І треба цю роботу виконати, щоб не підвести тих людей, для якої ми ту роботу робимо.
Щиро дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка.